На зібранні курок, гусок, качок, індиків та иншої смачної птиці, згідно з наказами столиці, обрали головою на пташиному дворі індика, відомого промовця і музику.
Индики думають. Є приказка така. Вона і нашого обходить индика. Обклав індик себе книжками, відношеннями, печатками і резолюції старанно наклада. Без совісті, без честі, без стида. Одмовить. Одхилить. Откласти. Обслідувать. Мені докласти. Або замислиться, сидить як пень, і так продума цілий день. На запитання, на прохання, на заяву ані телень. Завів індик службовців цілу панораму. Є діти, підлітки, дівчата, мужі, дами, діди, баби, глухі, німі, каліки, підсліпуваті, гугні, недоріки, кирпаті, коси, капелюхи, довготелесі, куці, капловухі. Є регістратори, конторщики, кур'єри, є діловоди, машиністи, фокстер'єри, завпідвідділами, відділами, столами, главбухи, простабухи, діаграми, рахівники, статистики, завхази, є лісові, болотяні пролази, відкіль з'явились сови і сичі, нічнім усім відомі діячі. Діла киплять. Ділов не купа, бочка.
Одного разу приплелась до установи квочка, звичайна, сільська, чесна працівниця, і запиталася у регістраторки синиці: «А де тут можна бачить голову?» Синиця в дзиглику, як на кілочку, крутнулась і рекла: «Уву! Наївна баба ти з села, сільська ти квочка. Я рік працюю тут, а бачить голову не сподобилась. А ти така швидка з'явилась. Та, бачите, важливу маю справу. Так он направо, бачиш двері, де зайшла? Туди і вийди, то назад дорога. Рушай, кудлата, знову до села. Та помолися Богу, він помічник один у всіх ділах. Квочка промовила: «Кут-кут, кудах». І рушила таки сірома до домівки шукать вікон та вірить в чудеса.
Чи знайдуться нарешті небеса, що приймуть індика в свої гостинні лона, цього мисливця, голову бурбона?